Привіт усім, хто вже думав про те, щоб купувати гербіциди, фунгіциди, інсектициди, адже скоро сезон, сезон внесення ЗЗР на полі. Тому сьогодні я розкажу вам про одну річ, яка є особливо важливою для внесення ЗЗР. Це комплект індивідуального захисту аграрія. Усі знають, що це таке. Це, можливо, якісь самі е, найелементарніші речі: респіратор, маска, костюм, е, рукавички і окуляри. Не знаю, хто користується цим, хто не користується, але є, до речі, такі е, препарати, які потребують до себе особливої уваги, адже вони особливо токсичні. Це усе, що відноситься до фосфорорганіки, а також такий препарат, наприклад, як бі п'ятдесят вісім. Можливо, ви пам'ятаєте, у нас на каналі було відео про те, що адексар плюс викликає блювоту. От такий от фейл на полі, тому, щоб не було у вас таких фейлів, застосовуйте такого типу індивідуальні а, засоби захисту для кожного агронома. Отже, для прикладу ми взяли коробочку, коробочку Басфа, такий от набор, комплект індивідуального захисту, до якого входить респіратор, окуляри, костюм і рукавички. То що, давайте розпаковувати. Рукавички, як і говорили. От такого вони плану. Рукавички є. Далі, наступне це, мабуть, у нас респіратор. До речі, тут навіть намальовано, що за чим, як його правильно розпакувати і куди вдягати. Далі, у такому от симпатичному чохлику в нас окуляри. Так, справді окуляри, які захищають від е, сонячного проміння і від пилу, від різноманітних бризок тощо. Так, і, мабуть, що костюм. Костюм у нас запакований. Ну, будемо розпаковувати, дивитися, що там. Отже, інструкція для чайників, для тих, хто не розуміє, куди це треба вдягати, ті самі рукавички, окуляри, навіщо вони потрібні і так далі. Перше, що є у цій пам'ятці, це саме от, а, інформація про окуляри. Що написано в цій інструкції? Перед використанням окулярів необхідно переконатися в їх цілісності, у тому числі в відсутності механічних пошкоджень і подряпин. Тобто дістали із упаковочки окуляри, подивилися, чи ніде не тріснуті, не поцарапані. А також інструкція говорить про те, що потрібно із собою носити таку тканинку, мікрофібру або спеціальну чисту тряпочку, якою можна буде протерти окуляри. Ну, не знаю, хто це робить, хто не робить, хто з собою, можливо, носить мікрофібру в поле. Тут уже таке питання. І при сильному забрудненні пишуть, що треба просто обережно промити окуляри у теплій мильній воді. Зберігати окуляри треба в такому от чохлику спеціальному від БАСФ, якщо це басфівський набір. Окуляри захисні. Не допускається використання елементів одягу, паперових серветок, ганчір'я, агресивних рідин для догляду за окулярами. Це може зіпсувати лінзи та покриття від запотівання і подряпин. Другим пунктом у інструкції от рукавички нітрилові, які ми вже достали із коробочки.
Пишуть, що мають незрівнянну зносостійкість. Просто незрівнянну. А це значить, що, ну, конкретно тут так написано, незрівнянна зносостійкість. <laughs> Рукавиці нітрилові – зручні, хімічно стійкі рукавиці для багатьох сфер застосування. Цілком придатні для багаторазового використання і мають незрівнянну зносостійкість. Далі інструкція по костюму захисному. Отже, будемо його зараз розпаковувати. Та-дам! Такий костюм. М-м, перше, що пише інструкція, отак вийшли в поле, взяли цей костюмчик, зняли своє взуття, залишили його поруч, потім, а, відійшли від зони забруднення, обов'язково, не там, де оприскуємо, і вдіваємо костюм, просто відійшли в сторону. Одягли, щоб мінімум пилу там потрапляло у саме цей костюм. А, до речі, я поки от розповідаю, просто держу його догори дригом і нормально <laughs> при цьому догори дригом тримати не потрібно. От тут є такий капюшончик. Бачимо, що є манжети, які захистять від потрапляння сюди пилу і бризок. От такий от класний костюм. Костюм захисний. У разі розриву костюма або намокання великої площі матеріалу слід негайно покинути зону забруднення і замінити комбінезон. Так, ну я не знаю, треба чи не треба, буду показувати, як правильно одягати той костюм. Отакий от крутий костюмчик. Зараз ми одінемо ще капюшон. Зараз найцікавіша частина е, розпаковки – це от сам респіратор. Відкриваємо інструкцію. І я це роблю перший раз. Я не знаю, хто, можливо, вже одягав респіратор для внесення ЗЗР, той знає. Зараз будемо пробувати. В інструкції написано, що треба розкрити респіратор так, щоб він набув отакої чашоподібної форми. Здається, що у нас, у нас це вийшло. Тепер спробуємо його одягнути. Так, респіратор одягнули. Ну, насправді я розумію, що е, це мені просто заважає волосся. Кому там волосся не заважає або заважає, зібрали в пучок і одягнули респіратор правильно. Респіратор. Увага! Рослинність на обличчі перешкоджає щільному приляганню респіратора. Думаю, з респіратором все зрозуміло. Тепер одягаємо окуляри.
Прийшов тільки що Віталік і показав, як правильно відкривається. Тут, до речі, для таких, як я, є лінія відриву. Відриваємо тут, дістаємо окуляри. Окей. І одягаємо їх. От так вони виглядають, ці окуляри, які захистять вас від бризок е, е, різних препаратів, хімікатів, від е, сонячних променів ультрафіолету і від пилу. Накидали купу сміття, сміття, розпакували все, а зараз покажемо, як це має виглядати разом. Отак уже можна виходити в поле і виносити ЗЗР. Користуйтеся індивідуальними засобами захисту, і з вами обов'язково прибуде урожай!